Це явище називається явище захисного уникнення. Жінка думає, якщо не проходжу обстеження, значить я здорова. Але це хибний шлях, і найгірше в цьому це невідомість, бо невідомість – це той діагноз, який не має методів лікування. І ми наголошуємо, що рак на ранній стадії – це задача, з якою ми вміємо впоратися, вміємо вирішувати. Дуже просто. Не йти – це як грати в лотерею, де ставка – це ваше життя. Своєчасно проведений скринінг і раннє виявлення патології дає шанс жінці, найвищий шанс на одужання. Запізніле виявлення скорочує можливості проведення подальшого лікування. Це дуже поширений міф. Насправді процедура може викликати невеликий дискомфорт під час стиснення грудних залоз, який триває декілька секунд для виконання одного знімочку. Для мамографії виконується 4 знімки, тобто це взагалі нетривалий час. Для того, щоб знизити дискомфорт, ми рекомендуємо приходити жінкам з 5 по 12 день менструального циклу, коли грудні залози найменш набряклі і найменш чутливі. Таким чином ми знизимо максимально дискомфортні відчуття під час проходження мамографії. Особливої підготовки для дослідження немає. Напередодні ми рекомендуємо не наносити дезодоранти в області пахв та грудних залоз. І друге, це найважливіше, підготуватись до мамографічного дослідження, знайти всі свої документи, які заключення попередні, і обов'язково надати лікарю. При заповненні анкети обов'язково вказати скарги, якщо такі наявні. В Чернігівському медичному центрі сучасної онкології працює 3 мамографи, цифрові мамографи. Один з цих мамографів експертного класу. Ці мамографи дозволяють отримувати зображення високої діагностичної здатності. І саме це нам дозволяє підвищити точність діагнозів і зменшити кількість хибнопозитивних результатів. Ні в якому разі. Зараз в зв'язку з розширенням технічної нашої бази і можливістю надати повний спектр послуг по дообстеженню жінок, ми часто викликаємо жінок на дообстеження, і це викликає у них певне занепокоєння. Хочу пояснити, іноді стається так, що ми не можемо однозначно сказати, це доброякісна чи злоякісна знахідка. І в такому випадку нам необхідні додаткові діагностичні зображення. Ми використовуємо томосинтез, УЗД, можемо використовувати біопсію. І після виконання оцих всіх додаткових методів ми вже точно можемо сказати, в яку когорту віднести цю знахідку.
Це філософія нашого закладу. Всі обстеження необхідні додаткові можемо провести в нашому центрі. Це дуже важливо. 50% успіху мамографічного дослідження в цілому залежить від рентген-лаборанта. Саме рентген-лаборант позиціонує грудну залозу для виконання знімку. І це критично важливо для отримання чітких і повних знімків грудних залоз. В нашому центрі ми намагаємося створити умови, щоб жінка, коли приходить на мамографічне дослідження, почувала себе комфортно. Для цього ми коментуємо всі свої кроки, що ми виконуємо, що жінка буде відчувати, і таким чином не відлякуємо, а запрошуємо на наступні дослідження до себе. Це наша дуже велика мрія. Дуже хотілося б отримати повноцінний скринінг в нашій державі. Це означає, що кожна жінка у віці від 40 до 74 років отримує персоналізоване і регулярне запрошення на мамографічне дослідження. Саме таким чином виявляємість раків грудних залоз на ранніх стадій буде найвищою. На тепер ми стикаємося з найбільшими перешкодами – це логістика жінок і кваліфікація персоналу, яка виконує дослідження і описує ці дослідження. Мріємо про те, що це будуть скринінгові центри, це буде централізовано і всі мамографії будуть верифіковані. В ідеальних умовах це буде подвійне читання, тобто два лікаря, незалежно один від одного, будуть оцінювати знімочки однієї жінки. Це дуже великий біль всіх нас на тепер. Прямої формули залежності хронічний стрес дорівнює рак не існує, але є дуже велика опосередкована залежність, коли хронічний стрес впливає на розвиток не тільки онкологічних хвороб, а й інших хвороб. Це пов'язано з підвищенням кортизолу в крові та інших гормонів, які суттєво знижують нашу імунну відповідь. За зниження імунної відповіді наш імунітет може пропустити розмноження тих атипових клітин і не встигнути вплинути на нього. Тобто таким чином підвищується загальна сприйнятність людей до хвороб. Це дуже прості поради, які може виконувати кожна жінка. Ну, по-перше, не відкладати мамографічний скринінг на потім, і не тільки мамографічний, а огляд і іншими лікарями. Друге – це повноцінна фізична активність, хоча б 15-20 хвилин в день дозволяють знизити кортизол, м'язи з'їдають кортизол, і ми знижуємо рівень стресу. Правильне харчування і достатній об'єм питної води Виконують дезінтоксикаційну функцію, і ми також таким чином оновлюємо свій організм. І намагатися відновити якісний сон, він дозволяє суттєво підвищити наш імунітет. Це найлегший, найпростіший спосіб підвищення імунітету. А якщо жінка відчуває тривожність, то не потрібно залишатись наодинці, можна поговорити з близькими для неї людьми або звернутися до спеціалістів. Підсумовуючи, хочеться сказати, що фізичне і психічне здоров'я – це наші найважливіші ресурси для майбутнього. І кожна людина несе особисту відповідальність за їх збереження і відновлення.